Майже кожна дівчина хоче одного разу вийти заміж. Дивись у нашому відео різні типи наречених. Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете обмінятися обручками. Нарешті, тепер ми сім'я. Настав час кидати букет. Приготуйтеся, дівчата. Мені потрібна твоя краватка. Букет буде мій. Я готова. Упс. <laughs> Моя краватка. Люба, у мене для тебе є сюрприз. Заплющ очі. Ти вийдеш за мене. Ой, це так несподівано. Яка гарна каблучка. Вона виглядає ідеально на твоїй прекрасній руці. Ти такий милий. Мені треба подумати, я зараз повернусь. Вона точно скаже так. І є такий тип наречених, яким просто подобається колекціонувати наречених і гарні каблучки. Так, цього звуть Роберт. Плюс один у мою дорогоцінну скарбничку. Ми зібралися тут цього чудового сонячного дня, щоб поєднати священним шлюбом цю чудову пару. Настав час обмінятися обручками. Нарешті. Що відбувається? Стояти! Це мій наречений. Еліс, ходімо, коханий. Дитина моя, не плачте. Усе буде добре. Привіт! Вітаю вас, молоді. Роуз, поверніться обличчям до нареченого. Та мені й так зручно. Будь ласка, розверніться. Дякую, не хочу. Роуз. Добре вмовили. Ти така гарна. Що? Ой, так ви майбутні батьки. Вітаю. І це ваш? Хто? Іди до мене, малюку. Я приніс каблучки, тату. Я краще піду. Пізно. Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Схоже, ця наречена точно вміє робити сюрпризи. Моя кохана просто чарівна. Розумію, кохання. Так, а ось і вона. Я тут, коханий. Ти прекрасна, святий отче, можемо починати. Цього знаменного дня два закохані серця укладуть божественний союз. Ці двоє – це ви, Джулія та Роберт. Сьогодні ви станете сім'єю. Це так зворушливо. Ідіть життям один біля одного. Ой, не можу. Еліс, не реви, а то й я заплачу. Ну ось, я просто... Це так хвилююче. Що? Це точно моє? О ні, моя фата зіпсована. Як же я вийду заміж із такою фатою? Не хвилюйся, Люба, я знаю, що робити. Дивись. Готово. Ура! Не займай плакса. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Найкращі друзі дівчат – це діаманти. І багато наречених із нетерпінням чекають моменту, щоб похвалитися омріяним камінчиком перед подругами. Вау, яка гарна каблучка! Так-так, аж два карати. Моя черга. Ого, камінь величезний. Ти щаслива, я знаю. Не хотіла вас засмучувати, дівчата, але... Що? Так, ти точно перемогла. Ця дрібниця мені не потрібна. Нехай нову каблучку купує. Усім привіт. Ого, яка вона сильна. Гей, отче, починайте. О, ні, я забула букет. Одну хвилинку. Це диво. Супернаречена врятує становище у будь-якій ситуації. Я повернулася. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати свою супернаречену. Вітаю вас, Роберт і Джулія. Отже, сьогодні ваш день. Хочеш? А я не поділюся. Ммм, як смачно. Наречена, що любить поїсти, ніколи не терпітиме голод. Як хочеться перекусити. Гей, де хот-дог? Ти все з'їла? Усе, ми одружені. Тепер ходімо швидше, банкет зараз розпочнеться. Гей, я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Гм, так заміж хочеться. Після такого натяку Джейкоб точно зробить мені пропозицію. Кохана надіслала щось цікаве. Люблю Роуз за її почуття гумору. Таке смішне відео. Є ідея. Спробую ще такий варіант. Тепер він точно здогадається. Що це? І як тепер це відтерти? Гидота якась. Смачного, коханий. На цей раз він обов'язково усе зрозуміє. Круто, мій улюблений соус. Та він знущається з мене. Дякую, Люба. Та що ж ти такий нетямущий? А що? Нічого. Що ж, я так просто не здамся. Ну що, ви готові? Звичайно. А де наречена? Тут. Не зрозумів. Зараз ви все побачите. Дивіться. Мила, привіт. Що? Привіт, привіт. Ми готові. А ти? Одну секунду. Ти чарівна. Святий отче, починайте. Що ж, затягувати не буду. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете скріпити свій союз обручками. Ура! Я такий щасливий! Люблю тебе! До зв'язку. Я тепер дружина. Дякую, святий отче. Віртуальну наречену я бачу вперше. Так, останній штрих. Готово. Краса. Поллі, тепер твоя черга. Іди до мене, моя люба. Гарна дівчинка. Сідай, давай лапу. Розумниця. Яка ж ти в мене красуня. Ну ось, ми майже готові. Залишилося лише кілька останніх деталей. Схоже, ця наречена без своєї улюблениці нікуди. Навіть під вінець вона йде з собачкою. І правильно, кому потрібні подружки, якщо є одна, найвідданіша.
Ми тут. Що ж, почнімо. Шановні кохані, сьогодні ми зібралися тут, щоб зв'язати вас священним шлюбом. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Наречений, можете поцілувати наречену. І Поллі. Вітаю! Скоро весілля, а я набрала вагу. Потрібно терміново вживати необхідних заходів. Цей тип наречених виснажує себе голодуваннями та суперскладними тренуваннями, щоб досягти ідеальної фігури до весілля. Я більше не можу. Головне для таких наречених у процесі схуднення не перестаратися. О ні, сукня велика. Є ідея. Супер, тепер я готова. Вона повинна ось-ось підійти. Може, вона передумала? Їй просто треба довго добиратися. Здається, вона вже тут. А ось і моя наречена. Святі вподобайки! Вона ж інопланетянка. Ага, круто, правда? Ну, я навіть не знаю. Чого дивишся? Швидко одружуй нас. Як скажете. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Нехай ці обручки стануть символом вашого неземного кохання. Який дивний людський звичай. Тепер твоя черга. Гм, що ж, якщо це справді необхідно. Тепер ми завжди будемо разом. Хоч би це був просто сон. Яка наречена сподобалася тобі найбільше? Пиши свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!